Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Добрий день!
Вас вітає вісник Прометея
З вами Мамиченко Марія.
Та Макаркіна Дар'я.
Сьогодні ми проведемо невелике розслідування. Запитаємо учнів нашої школи, чи важко бути учнем.
А шкільний психолог допоможе нам визначити їхні проблеми.
Ну що ж, рушаймо!
А ось і перші учні. Давайте спитаємо у них.
Привіт, хлопці! Відволікіться на хвилинку.
Скажіть, чи важко вам бути учнем?
Ні, не важко, але інколи буває складно. Я стараюся, як можу, але цього буває замало. Учбовий процес дуже відповідає роботі. Кожен предмет вимагає до себе окремої уваги.
А мені дуже важко у п'ятому класі, тому що багато нових вчителів, є суворі, добрі, але всі вони справедливі. Хоча в п'ятому класі є і радість, наприклад, нові учні або учениці.
Дякуємо.
Привіт, дівчата! Маєте хвилинку?
Що ви можете сказати стосовно того, чи важко бути учнем? Бути учнем не важко, тільки для цього треба систематично вчити уроки і дуже уважно слухати вчителя. Вчитель завжди дасть багато нової інформації, якої немає навіть в підручниках. Треба кожен день виконувати домашнє завдання і уважно слухати вчителя. А я вважаю, що важко бути учнем, а особливо відмінником. У п'ятому класі стало більше предметів, домашніх завдань, не все можна встигнути. Через це деякі учні починають гірше навчатися.
Дякую.
Завітаємо до психолога.
Добрий день, Яна Сергіївна. Допоможіть нам, будь ласка, зрозуміти, чому учням п'ятого класу важко бути учнем.
Слід пам'ятати, що для п'ятикласників необхідним є процес адаптації до нових умов навчання. Головна задача полягає в створенні умов для створення успішного навчального середовища випускників початкової школи до середньої ланки. Це стосується не тільки шкільного середовища, а й інституту сім'ї.
Дякую, до побачення.
Я гадаю, ви впорались.